Вітаю вас, любі учні! Розпочинаємо урок інформатики. Урок дев'ятнадцятий. Тема нашого уроку – середовище програмування для дітей Scratch. Створення та змінювання послідовності команд у вигляді словесних, символьних блоків. Порядок виконання команд виконавцем. Налаштуємося на урок. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, і урок розпочинаємо. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Сьогодні на уроці ми познайомимось із середовищем створення алгоритмів. Навчимося будувати перші алгоритми словесно та за допомогою блоків. Але спочатку пригадаємо, що таке алгоритм? Який алгоритм ми називаємо лінійним? Якими способами можна подавати лінійні алгоритми? Від сьогоднішнього уроку ми розпочинаємо доволі цікаву роботу. Ми самостійно будемо створювати програми. Робити це, все це ми будемо в спеціальній програмі, котра називається Scratch. А ось і наш друг, котрий тут мешкає, Рудий кіт. Він зараз вам все розкаже. Для того, щоб завантажити програму Scratch, я дала посилання. Мої вітання! Мене звуть Рудий кіт. Зараз я покажу вам домівку, у котрій живу. І ось так ми переходимо до програми Scratch. Натискаємо на значок правої миші, правою клавішою миші двічі. І потрапляємо в середовище Scratch. Кіт знаходиться на сцені. Ось моя сцена. На ній я справжня зірка. Тут я буду виконувати всі ваші вказівки. Це поле називається сценою.
Під сценою розміщено перелік виконавців, якими можна керувати. Стандартно там лише один кіт, та їх можна додавати більше. Ось ми зараз бачимо під сценою одного котика. Так. Отже, це міні-я. У нас тут своя банда. І всі мають кодові імена. Спрайт один, спрайт два і так далі. Трошки вище ми бачимо налаштування спрайта. Ім'я, положення, відображення. Ось тут таємний вхід для спрайтів. Через нього до мене на сцену можуть потрапляти друзі. Щоб наша сцена виглядала привабливо, ми можемо прикрасити її. Бачимо, натискаємо ось на цей значок і прикрашаємо. А ось, щоб будувати алгоритми, нам потрібні команди. Ліворуч ми бачимо команди. Вони розміщені та поділені на відповідні категорії за рухом, виглядом, звуками, події, команди керування та інші. Наш котик нам говорить, гадаю, ви точно не знаєте котячої мови. Тому, щоб ми з вами порозумілись, ось команди, які я можу виконувати. Для зручності вони поділені на категорії і кольорах. По категоріях і кожна категорія має свій колір.
Над командами знаходяться три вкладки. Власне команди, код, образи, звуки. Образи дозволяють змінювати мене та додавати різні речі. Взимку добре одягти шапку. Ось так. А звук містить набір музичних звуків, котрі можна використовувати в проєкті. Ось ми бачимо набір музичних звуків. А ось так я балакаю. Це означає привіт, але краще будемо спілкуватися командами. І спробуємо побудувати перший свій алгоритм та навчимо нашого кота співати колядку. До речі, які колядки під час новорічних свят виконували ви? Ну що ж, спробуємо навчити кота співати колядку. Подивіться, як ми будемо будувати блок команд. Отже, бачимо, розпочинаємо з прапорця, додаємо звук. Так, ось цей фрагмент. Наступна. Знову звук відтворити, звук няв. Далі те, що говорити, і ми у віконечко записуємо слова, які бажаємо. Яблучка, горішки.
Знову наступна команда відтворити звук. Ми вибрали нявчання. Наступний блок говорити. Це мої потішки. І жовто-гарячі команди це початку або закінчуємо такими зупинити. Так, обираємо, обираємо зупинити. Так, ось цю обираємо команду зупинити. Зупинити все. І знову на прапорець. Отже, коли ми натискаємо на прапорець, ми можемо переглянути, запустити виконання цього алгоритму та перевірити правильність його роботи. Далі не забуваємо, що треба зберегти проєкт, ваш проєкт, і зберегти робочий стіл. Щоб зберегти цей проєкт, ми з вами натискаємо на файл, так, ліва клавіша миші один раз, обираємо зберегти на комп'ютер, знову один раз, підписали свій Scratch проєкт і зберігаємо. Знов таки один раз на ліву клавішу. Ось так. Ну що ж, час, час відпочити.
Отже, час попрацювати за комп'ютером. Я подала вам посилання на Scratch, де ви завантажите, і спробуйте створити власну інструкційну карту. На цьому наш урок закінчується, тож відкритий мікрофон. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно. Я зрозуміла, що оберіть і закінчіть речення. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!